Вітаю, це Обухів багатогранний. І з вами я, Марина Кочкіна.
Пушкін в Обухові не було його, а якби й був, то що б він тут робив? Ну, який стосунок вони мають до нас? Вищою мірою цинізму було побудувати на цих землях комплекс відгодівлі великої рогатої худоби. Я її бачу, ви її бачите, Піщана це бачить. Хочу, щоб мене поважали всі дні в році. Це ж так класно, а не тільки восьмого березня якусь мені зачухану мімозу принесли і нагадали, що я жінка. Вони в червоній косинці повинні тачку тягати. А один день на рік вони повинні згадувати, що вони жінки, що вони повинні продовжити цей рід. Супер! Ми колонії, ми колоніальний народ. Ми уявляємо наше місто без Андрія Малишка. Що таке перше травня? Кип'яче – це взагалі, ну, смак. Люди закипіли, бо пана не схотіли. А я хочу таку вулицю, якої в Кагарлику немає. Серед депутатів я не знайшла відгуку. Хто такий Тельман для нас, обухівців? Вони знають, що попереду гармат повинна йти ідеологія. Ідеологія, інформація, навіть фальшива, навіть спотворена, вона робить свою чорну справу, потім заходять танки.
Вітаю наші телеглядачі. Гість нашої сьогоднішньої студії Олена Артюшенко, науковий співробітник Обухівського музею садиби Андрія Малишка.
Доброго дня, шановні глядачі.
Сьогоднішня наша тема розмови буде перейменування обухівських вулиць. Перш ніж почати нашу розмову, давайте дізнаємось, що ж собою представляє поняття декомунізації та дерадянізації.
Щоб розпочати розмову, то треба, напевне, визначити ці терміни, щоб ми чітко знали, для чого нам це перейменування потрібне. Декомунізація іде позбавлення української топоніміки всього, що стосувалося нашого колоніального минулого у Радянському Союзі, тобто відмова від всіх комуністичних термінів, від діячів, від явищ, революції і так далі. Дерадянізація – це ще глибше, бо комуністична влада і породила так звану радянську владу, начебто представницьку, яка фактично прикривала диктатуру однієї нації російської над всіма іншими народами. І от коли в дев'яносто першому році створилась Українська незалежна держава, нам треба було позбутися цього ганебного, трагічного минулого. Тому декомунізація і дерадянізація, вона розпочалася ще з дев'яносто першого — дев'яносто другого року, і вона так вяленько, вяленько, де більше, де менше, але тривала. Потім, коли в чотирнадцятому році після Революції Гідності Росія розпочала таку гібридну війну проти України, почалася жорсткіша дерадянізація.
І перейменування вулиць тих, що залишилися ще. І у нас, зокрема, у, в Обухові у шістнадцятому році була створена комісія, в якій ще брав участь покійний нині відомий краєзнавець Юрко Корнієвич Домотенко. Тоді частково було декомунізовано і дерадянізовано деякі вулиці Обухова, не всі, але це вже процес почався.
Олена Василівна, скажіть, будь ласка, які місцевості в Обухові у нас були перейменовані?
Вулиця Будьонного, Калініна були перейменовані, вулиця Паркомуни, Паризької комуни. Чому така довжелезна вулиця в Обухові в приватному секторі називалась Паркомуни. Тоді Тельмана вулиця. Хто такий Тельман для нас, обухівців? Де Тельман, де, де комуністична партія Німеччини і де Обухів?
В яких роках вони набули таких назв?
Це, скоріше всього, ще до е, Другої світової війни. А потім, наприклад, уже після Другої світової війни постали такі вулиці, як сьоме листопада, це річниця жовтневого перевороту у Росії, але нову вулицю, яка збудована була десь у п'ятдесятих-шістдесятих роках в Обухові, назвали саме сьоме листопада. А потім, коли почалося перейменування, то щоб далеко не ходити і щоб не міняти таблички, то сімку перемалювали на вісімку, бо восьмого листопада сорок третього року червоні війська зайшли в Обухів, і е, тоді тодішня влада вирішила, ну давайте, якщо не сьоме листопада, то буде восьме листопада. Вулиця Калініна проголосована була, е, перейменована на Калинову, е, Будьонного була перейменована на Трипільську, бо вона колись, ну це обґрунтовано, колись ця вулиця через Попову гору вела на Трипілля. Це був такий дуже жвавий шлях і з тих південних сіл до Обухова на ярмарок. Так, Жовтнева була перейменована на Чумацький шлях, теж добре повернути нас у ті часи, коли чумакували і обухівці. До речі, обухівці чумакували кілька сімей, це, це прекрасно, це перші, перші бізнесмени, які розвивали, розвивали торгівлю. А най, найбільше цей промисел, до речі, торкнувся Семенівки. І я от запропонувала Семенівці назвати вулицю Чумацьку через те, що там майже вісімдесят відсотків населення займалося чумацьким промислом.
Це все в шістнадцятому році?
В шістнадцятому році. От уже останнє перейменування, то уже тут акцент ми зробили на дерусифікацію. І зрозуміло чого. Треба вилучити із топоніміки, що стосується російської культури, російської літератури, російських діячів.
Діячів.
Ну який стосунок вони мають до нас, крім того, що вони представляли країну, яка нас гнітила, яка нас колонізувала. Тому вулиця Пушкіна стала кип'ячою, зрозуміло. Пушкін в Обухові не було його, а якби й був, то що б він тут робив?
От. Лермонтов, для чого він нам в Обухові?
За який статус цієї вулиці?
Лермонтова перейменували, на жаль, теж безлико. Комісія проголосувала за академічну вулицю, бо там знаходиться ліцей номер п'ять. Ну і що? Я пропонувала назвати вулицею Сергія Бердяєва. Ми знаємо, що тут на місці школи, де перехрестя Каштанової і Київської вулиць, де знаходиться молокозавод. Колись це було помістя Бердяєвих, потім Горчакових і перед революцією Гербеля. Ці люди, хоч вони були власниками цієї землі, але вони розбудовували ці землі. І, наприклад, кріпаки Бердяєва чи Горчакова були багатшими, ніж незалежні селяни кип'ячівці. А Сергій Бердяєв – це один із нащадків цього генерал-губернатора, якому землю виділили. І він, всупереч своєму аристократичному московському оточенню, він пішов проти цього оточення, він вчився у колегії Галагана в Києві, і він став українським поетом і письменником. Співпрацював із Лесею Українкою, із Іваном Франком, із Миколою Павликом, і став українським письменником. То чому б нам не загвоздити оцей факт у назві вулиці? Але чи через незнання, чи, чи якісь комплекси. Ну і в, в, серед членів комісії і серед депутатів я не знайшла відгуку, і тому було проголосовано варіант академічна.
У нас з'явився мікрорайон Яблуневий, перша назва якого була Петровський. Розкажіть, будь ласка, про історію його перейменування.
Це один з наймальовничіших мікрорайонів, частин міста нашого Обухова. Спеціалісти говорять, що там найцінніші, найродючіші ґрунти. І вищою мірою цинізму було побудувати на цих землях комплекс всесоюзного значення з відгодівлі аж до шістнадцяти тисяч великої рогатої худоби. Цих маленьких теляток звозили з усього Совєтського Союзу для того, щоб тут їх відгодовувати до кондиції і потім уже м'ясо відправляти туди, куди скаже влада. Він Петровського називався через те, що колгосп Петровського називався. А потім на основі колгоспу створили радгосп, а потім, коли комбінат побудували, то вже назвали і комбінат. Спочатку Петровську, а потім імені двадцять п'ятого з'їзду ка пе ер ес. Але коли прийшло перейменування в шістнадцятому році, слава Богу, перейменували і з толком перейменували, бо колись там ще до цього комплексу е, е, Друга школа працювала, вірніше, Снігирівська школа, і навколо неї величезний сад посадили школярі і місцеві люди. Яблуневий сад величезний, з такими сортовими там яблунями, і вони гарно родили. А ще до революції цими землями володіли обухівці Гнипи, у них там теж були їхні ділянки, теж засаджені садом. Коли будувався комплекс, то саме викорчовували ці яблуні. І, і місцеві згадують, який це був болісний процес. Це люди плакали через те, що цей сад дуже рясно родив.
Крім Яблуневого, у нас ще є перше травня. Яка ситуація зараз по ньому, чи буде перейменування?
Запропонували в громаді першого травня перейменувати їхнє село і повернутися до історичної назви. Історична назва Гудимова Слобода або простіше Гудимівка. Зараз увесь місцевий люд, і, і старший, і молодший, у кожного на, на устах Гудимівка, Гудимівка, Гудимівський ліс. По гриби ходять куди? До Гудимівського лісу. Цей колишній хутір від Нещерова був заснований е, представниками козацької старшини Київського полку Гудим Левковичами. Ну, вони мають право е, історичне і фактичне, щоб цей хутір колишній, який заселявся і нещерівцями, і слобідцями, і з Вільшанки, щоб він повернувся до своєї історичної назви. По-перше, а по-друге, що таке перше травня? Явно радянський термін, і якщо ми залишаємо його на мапі нашу, нашого Обухівського краю, то ми свідчимо про те, що ми залишаємося в тому ж самому інформаційному, ідеологічному полі разом з нашим теперішнім ворогом, з тим Совєтським Союзом, який вклинив, вбив наші голови оці неіснуючі свята буцімто, вбив наші голови байдужість до свого і схиляння перед чужим. От оце, оце перше травня, оце свідчення цього. До речі, вулицю першого травня в Обухові, Першотравневу, ми змінили, причому оригінальна назва, ми назвали її, запропонували краєзнавці, і комісія проголосувала, вулиця Фонтанна. А чому Фонтанна? Зразу у людей, які тут не проживають, зразу виникає запитання, а чому Фонтанна? А там е, є, є такі, таке джерело, яке потім перетворили, ну, таку криничку чи, ну, джерело, от, яке називали фонтаном.
Повертаючись до першого травня, в нашій країні багато міст з таким, такою назвою, зокрема, от моя батьківщина на Харківщині, Первомайський, так він і залишився.
Ми на кожному кроці натикаємося на те, що пов'язує нас з колоніальним минулим. Треба чітко людям оці поняття розставити, щоб вони зрозуміли, що Радянський Союз – це метрополія, а ми Україна, як і інші колишні союзні республіки, ми колонії, ми колоніальний народ.
Нам заборонено було мати власну державу для того, щоб ми розвивалися на, у, у своїй мові, у своїй культурі, на своїй території і так далі. Тобто все це диктувалося з Москви.
Саме тому зараз на окупованих територіях Росія це відновлювати намагається.
А як же вони тільки заходять, вони зразу повертають е, ім ці е, радянські назви або називають своїми уже назвами. Наприклад, от у Мелітополі це батьківщина ідеолога українського націоналізму Дмитра Донцова. Тільки вони зайшли, Дмитра Донцова скидають вулицю, і якою вулицею називають? Судоплатова, оцього палача е, радянських часів.
Давайте повернемось до обухівських вулиць. Ми попередньо з вами розмовляли, ви таку цікаву особливість сказали, наші вулиці називались кутами. От про це, да, кутками, да.
Кутками, кутками. Ну, раніше не було такого адміністративного устрою, тим більше, що Обухів – це село. А кутки виникали як? Поселялася якась родина, навколо неї, по-перше, виходили старші діти, одружувалися, поселялися поруч, і це вже куток, куток, наприклад, Блакитівка. Тоді селилися старуки, навколо них інші, інші, але вони перші поселилися, тому це вже куток Старуківка.
Це наші витоки, да, можна сказати, що такі прізвища досить часто, да.
А як же, а як же? А як же? То це обухівські прізвища. А як же Назаренки, Назаренки, Дзюбівка.
Дзюбівка.
Коли ми подивилися на мапу Обухова, там, де ми маємо якусь яскраву особистість чи яскраве явище, що воно прив'язано до цього місця в Обухові, ми пропонували назвати саме цією назвою. Немає такої яскравої особистості, то ми дивимося, а що в історії було, як, наприклад, із вулицею Кип'ячою. Кип'яча – це взагалі, ну, смак.
Розкажіть, де саме ця місцевість?
Це колишня вулиця Пушкіна за автостанцією, там, де наш ставок знаменитий Наді Бондаренко. Оця вулиця Пушкіна йде над, над цим ставком, але це чиста Кип'яча. Це колись був е, частина Обухова, яка не, не підлягала, не була кріпосною, а належала казні. І там люди дозволяли собі бути трошки більш незалежницького характеру, ніж, наприклад, на хуторях. І навіть така приказка існує і досі, місцевий люд це пам'ятає. Люди закипіли, бо пана не схотіли. Тобто звідси пішла назва Кип'яча. І що цікаво, що ще в п'ятдесятих роках, коли люди писали листи в Обухів, то писали «Село Обухів, вулиця Кип'яча». Без номера, без нічого, і прізвище, і лист приходив. Тому ми із іншими краєзнавцями запропонували прив'язуватися до цих історичних кутків. Ми, по-перше, утверджуємо Знання про цю історію, потім утверджуємо тих перших людей і ті е, династії корінних обухівців, які Обухів тримали на своїх плечах. Ми не просто от на цій землі десь звідки взялися, з неба впали і так далі. Ми маємо за своїми плечима наших попередників. І попередники ті, які захищали цю землю, які розвивали цю землю, які розвивали мистецтва. В таких страшних колоніальних умовах вони змогли створити оригінальне мистецтво, вони зберегли мову. То чому нам це не зафіксувати в назвах? А з іншого боку, пропонували назвати Кип'ячу вулиця Берегова, бо вона йде над, над берегом, над ставком. Ну, ця вулиця Берегова може бути і в Кагарлику, і, і, і в Григорівці, і будь-де по Україні. А Кип'ячої більше нема ніде, тільки в Обухові. Люди добрі, давайте будемо створювати яскраве, оригінальне обличчя Обухова. Це, це ж, це ж так класно. А ще у мене, у мене така задумка і бажання на початку кожної вулиці такий невеличкий стендик і написати дуже коротко, чому так вулиця ця названа.
Історичні передумови, да.
Це ж так, так супер, чому так? Чому Кип'яча? Так класно, чому фонтанна? Супер!
Історична назва восьмого березня. Коли вона, на вашу думку, виникла у нас на вулицях?
Коли це, скоріше всього, вже ближчі радянські часи названа була так вулиця, бо вона...
До війни Другої світової.
Ні, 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 пізніше, значно пізніше. Бо ця вулиця, вона звалася Гончарною вулицею, і вона тяглася по колишній восьмого березня, а потім переходила до Пединої і до тієї вулиці, яка зараз зветься Робоча. Чому робоча? Що таке робоча? Але ніхто тоді не питав, ніхто не вникав, якось було байдуже. А тоді, коли ми запропонували восьме березня перейменувати, через те, що це, ну, з таким е, трошки ганебним і, і трошки м, таким навіть блюзнірським е, натяком е, ця вулиця, от я, як для мене звучить. Через те, що е, я, наприклад, як жінка, хочу, щоб мене поважали всі дні в році, а не тільки восьмого березня якусь мені зачухану мімозу принесли і нагадали, що я жінка. Мене, наприклад, це ображає. А для чого це свято комуністи придумали для радянських жінок? Для того, щоб вони не задумувалися над тим, що вони в червоній косинці повинні тачку тягати.
Ну, зараз...
А один день на рік вони повинні згадувати, що вони жінки, що вони повинні продовжити цей рід. Це людей, жінок особливо повинно ображати. Через те, що в цивілізованому світі, ну да, це міжнародний день, коли десь порушуються права жінки. О, взяли транспаранти і вийшли, попротестували. Але це ж не привід для того, щоб вулицю називати цим.
Скажіть, ну, на вашу думку, це протест саме залишити назву восьмого березня, це Не підійшла назва нова?
Топоніміка повинна з одного боку показувати історію цього населеного пункту, з іншого боку повинна показувати героїчні сторінки цієї історії, не просто нівельоване, не просто таке сіре, буденне, ніяке, як усіх, а показувати якісь важливі яскраві сторінки цієї історії. І, і, і ось я, як член комісії, я за це ратувала. А в, в даному випадку за восьме березня, я думаю, не стільки за назву люди тримаються, а за те, що не таким чином е, з, ним, з ними порадилися. Вони вважають, що їхню думку не взяли до уваги.
Да, і був певний такий моральний тиск.
Ну, я не скажу, що це був моральний тиск, тиску морального не було ніякого. Не звернули увагу на це. Думало, що це якось настільки очевидно, що це не викличе спротиву у місцевих мешканців. А виявилося, що так, спротив виник.
А як ви гадаєте, якщо б був певний перелік варіантів, щоб люди могли обирати назву своєї вулиці, ми могли б пом'якшити цю ситуацію?
Дивіться, пом'якшити цю ситуацію можна було б, щоб, можливо, депутат чи члени комісії пішли до людей, але я не бачу, не, не бачу, як це на практиці. Вийти на збори люди б не вийшли. Бо я була на іншій вулиці, приходить із два десятки людей, які, як правило, завжди проти усього. Що приходять свіжі люди, не завжди знайомі, щось пропонують, щось намагаються сказати. І, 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 і тут різке несприйняття того, що свіжі люди приносять. Тут такої зустрічі не було. Але якби й вона була, то навряд би чи людей переконали. Бо е, люди, по-перше, не всі знають історію е, своєї вулиці, не всі знають е, е, обухівців визначних, е, відомих, якими, якими б можна було назвати вулиці.
Діячів.
І якби у них спитали, яку ви хочете, то вони б замість восьмого березня б сказали б Березнева, Весняна.
Ну, це така нейтральна назва.
А для чого мені Весняна? Як, як, як Весняна може бути і в Кагарлику? А я хочу таку вулицю, якої в Кагарлику немає.
Ну, вони, мабуть, виходять з того, що вони, у них є кількість, і вони мешканці цієї вулиці, і вони мають право вирішувати, як називати цю вулицю.
Ну, ну, вони так і вирішують, вони так і вирішують. Ось провели збори в неділю, вони альтернативну думку навіть не дали іншим людям сказати.
А якщо там п'ять назв, і ми...
П'ять не може бути п'ять назв, бо це, наприклад, якщо одна з назв пропонувалася Чепелики, вона цілком обґрунтована. Якщо пропонувалася інша частина вулиці Гончарна, цілком обґрунтована. Через те, що п'ятнадцять відсотків обухівського населення займалося гончарством. Обґрунтовано, обґрунтовано.
Чепеликів, коли ми зробили виставку, виявилося, що тільки ми дістали тих чепеликів, які займалися художнім промислом, тільки дев'ятьох, і це ми виставили на виставці, а їх було значно більше, і вони являли ціле явище не тільки в Обухові, а в Київській губернії. Скажіть мені, будь ласка, заслуговує це на те, щоб зафіксувати в назві тієї вулиці, де, де вони колись жили отак компактно, ці чепелики, а потім їхні нащадки пішли далі із Обухова і прославили не тільки Обухів, а всю Україну. То що можна взамін запропонувати ще? Тільки якісь безликі назви, які, ну, не будуть нам додавати чести. Завжди мають право.
Чомусь я в школі не знала про Чапеликів.
Ну, не через те, що в програмі не було. Було якесь краєзнавство, але до, не, до нього ставилися формально, на жаль. Багато вчителів ведуть дітей у краєзнавчий музей, ведуть на виставки, ведуть у наш Обухівський народний мистецький центр, де ми розказуємо про те, що ось у нас отаман Зелений, ось у нас Василь Лісовий, ось у нас Григорій Косинка, ось наш Андрій Малишко. Ми уявляємо наше місто без Андрія Малишка? Не уявляємо. То ми маємо пишатися цим, маємо і маємо на це всі підстави. А те, що чиєсь, а те, що ну, чуже нам, ну давайте якось так тихенько-тихенько від нього відходити, без скандалів, без образ.
Ми зараз бачимо певний супротив щодо перейменування варіанту Чапеликів. Як ви гадаєте, чому? І ваші такі думки, якщо б подібне вашу просвітницьку кампанію щодо цієї династії було проведено хоча б до війни за рік, можливо б воно сприймалось більш так позитивно, адекватно і з гордістю про таких нащадків?
Ви знаєте, з, з Наталією Любиченко ми займаємося цією просвітницькою діяльністю вже роками. Ще починаючи із нульових років дві тисячі другого чи третього року. Наталя місцева, обухівка корінна, і вона багато знає старших людей. І ми скільки тем на, нарили, на, дослідили, і все це публікували в місцевій пресі. Потім я дублювала ці матеріали у Фейсбуці, на сторінці Обухівського народного мистецького центру. Хто хотів, то міг прочитати і про Чепеликів, міг прочитати і про Кип'ячу, і про Сергія Бердяєва, про ці явища і про цих особистостей можна дещо прочитати і просто в інтернеті, не тільки на, на наших сторінках. Але якось людей це не дуже цікавить.
Чому така опозиційність іде? І з одного боку я можу зрозуміти А з іншого, може, не той час було обрано.
Зараз кожен займається своєю справою. Наші воїни на фронті відстоюють нашу територіальну цілісність. От ми тут у тилу не тільки волонтеримо, не тільки допомагаємо хлопцям чим можемо, а ми ще й ведемо інформаційну війну. Ця війна дуже необхідна. Наш світогляд формується багатьма факторами. І найперше, цей світогляд повинен ґрунтуватися на наших національних і державницьких позиціях. Це перш за все. Чому ідеологія Рашки така сильна? Вони знають, що попереду гармат і, і повинна йти ідеологія. Ідеологія, інформація, навіть фальшива, навіть спотворена, вона робить свою чорну справу, потім заходять танки. Навіть у Біблії говориться, спочатку було слово, а потім була дія. Бо перед дією йде обов'язково мотивація, слово. Тому слово, інформація – це, це рушій усіх процесів, а особливо позитивних процесів. Тим більше, що е, перейменування не потребує коштів, не треба людям іти е, міняти документацію, все це на автоматі відбувається у, у реєстрах. Не всі ментально готові до таких змін. Головне – ментальність, тобто е, світогляд. Який ми маємо світогляд? Чи ми ще знаходимося в постколоніальному середовищі, чи ми вже мислимо по-державницьки?
Серед аргументів жителів цих вулиць, що це не суперечить позиції Інституту нашої національної пам'яті.
По-перше, це рекомендації. Там не говориться, що треба <clears throat> чітко дотримуватися цього списку, а е, дається право місцевій владі вирішувати, яким чином, е, яку вулицю перейменувати, чи її ставити, цю вулицю восьмого березня, в список на перейменування, чи не ставити.
Можливо б люди хотіли назвати свою вулицю ім'ям загиблого героя.
Я не проти імен загиблих героїв. Е, у нас їх, починаючи з чотирнадцятого року, на жаль, дуже багато. У нас більше трьох, трьох десятків таких героїв, іменами яких достойно назвати будь-яку вулицю. Ми передбачили цю проблему, і тому у нас вулиця Зінченка назвали вулицею захисників України. Всіх захисників України, які чи колись, чи зараз, чи в майбутньому захищають гідно нашу честь і нашу територіальну цілісність. Бо назвати всіма іменами наших загиблих воїнів, наших героїв неможливо, практично неможливо. А коли ми одні, одним іменем назвемо, а інших не назвемо, це буде дуже несправедливо. Тому ми зійшлися на тому варіанті, що буде названа одна вулиця. А, а потім, коли, наприклад, якийсь із героїв був прив'язаний до якогось чи навчального закладу, тут е, меморіальні дошки однозначно, це пам'ять і так далі. Чи може він був пов'язаний з якимось культурно-мистецьким процесом, то тут теж можна назвати іменем саме цього героя, це буде обґрунтовано.
Серед думок наших громадян, які хочуть залишити попередню назву восьме березня, була така, що а, ми демократичне суспільство, і нашу думку повинні враховувати.
Прийняли рішення, ну, дві сотні людей, і ця вулиця є в Обухові. Але ж вона, пробачте, світить на весь Обухів. Я її бачу, ви її бачите, Піщана це бачить і так далі. Це ж не тільки справа мешканців однієї вулиці. А якби вони ще е, далі пішли, от, от їм би захотілося там залишити та сьоме листопада чи революції е, жовтневого перевороту у е, Російській імперії. Ну от знайшлися б такі люди, які відстояли цю позицію, а решта просто погодились.
Ну, ви знаєте, тут, тут би вони побоялися, я думаю, так радикально.
І що? І що? А побоялись, ну не знаю, а їм же сказали, як ви вирішите, так і буде. І, і тут вони сказали, ну так якщо нас питають, якщо ми більшість, то ми будемо своє право реалізовувати.
І наостанок, що б ви побажали нашим глядачам, де можна черпати більше інформації про своїх е, таких діячів від, да, да, відомих?
Земляків. Заходьте на сторінку або мою особисту Олена Артюшенко, або Обухівського народного мистецького центру. Все, що стосується історії, культури, мистецтва нашого краю, знаменитих людей, тих, тих, що прославили наш край, заходьте туди і читайте. Читайте і головне, робіть висновки.
Дякую за змістовну бесіду. А я нагадую, що ви також можете підписатися і на наш канал, щоб більше отримувати цікавих і змістовних історій від наших гостей.